Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Є перший факт полону новомобілізованого з Ростову. Бійці 92-ї бригади захопили переляканого, замерзлого мобіка в лісі поблизу Куп'янська. Він покинув свою військову частину і спробував повернутися до Російської Федерації, але загубився, йому пощастило. Він в полоні, решті не пощастило. Цілий взвод новомобілізованих поклали бійці ЗСУ. Ми вже повідомляли, що мобілізованих росіян везуть на фронт без попередньої підготовки. Про це повідомив і російський правозахисний проект «Первый отдел». Зазначається, що чоловіки, яких призивають у рамках часткової мобілізації, не проходять медкомісію і не займаються підготовкою до служби. Правозахисники публікують відео російського військовослужбовця з першого танкового полку, якого перекидають у Херсонську область. Нам офіційно сказали, що підготовки перед відправкою у зону бойових дій не буде. Офіційні командири полку підтвердили цю інформацію. 29-го нас чекає відправка у Херсон, сказав окупант. Він наголосив, що ніякої підготовки, ні стрільби, ні теоретичної підготовки, нічого. Ефект від мобілізації в РФ найближчими днями помітним не буде. Через 1-2 місяці окупанти почнуть посилювати своє угруповання. Про це в ефірі НВ заявив головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов. Якщо вони направлять одразу якесь непідготовлене гарматне м'ясо на фронт, це ніяк на зміни обстановки безпосередньо не впливатиме. Але противник намагається мобілізувати таку масу людей, щоб їм вистачило не тільки для того, щоб екстреним порядком заткнути діри на фронті, підперти свою кадрову армію, але й сформувати резерви. Частини другої, які не братимуть безпосередньої участі в бойових зіткненнях. Вони хочуть за допомогою цих мобілізованих додаткові сили кадрової армії передислокувати в Україну, тобто замістити кадрові війська мобілізованими, зазначив журналіст. Тим часом повідомилось, що також українські військові завдали удару по ешелону з мобілізованими росіянами в Луганській області. Про це повідомив волонтер Роман Донік. Волонтер зазначив, що в Луганську область прибув перший склад із російськими солдатами, яких мобілізували й одразу кинули в Україну на війну. Внаслідок удару залишилися лише поранені та загиблі. Померлим за ВВ Путіна хочеться побажати міцного здоров'я та попросити операторів «Хаймарсів» поставити пісню Бориса Гребенщикова «Цей потяг у вогні», іронізував Донік. Ще 25 вересня Генштаб ЗСУ заявляв, що мобілізованих росіян відправляють одразу на фронт без підготовки. Проте повідомлялося про такі випадки в окупованому Севастополі. Там видали близько 1000 повісток, їм обіцяли, що вони служитимуть на Херсонщині до завершення спецоперації. У Міноборони та Генштабі ЗСУ на момент написання новини не коментували повідомлення волонтера Романа Доніка. Що ж, у диктатора Путіна можуть виникнути труднощі зі створенням ефективних бойових підрозділів для війни в Україні з мобілізованих росіян, пише Financial Times з посиланням на офіційних осіб у Києві та військових експертів. Українські та західні аналітики не вірять, що Росії швидко вдасться використати насильно мобілізованих новобранців.
з невеликим чи нульовим досвідом для підвищення наступального потенціалу. Проте часткова мобілізація вимагатиме від України використовувати більше живої сили та озброєнь, щоб повернути захоплені території та виграти війну. Звичайно, це мобілізація у Росії погана новина для нас, навіть якщо російські призовники не мають мотивації. У них буде зброя, цитує Financial Times бійця територіальної оборони України. Київ очікує, що новобранці з'являться на передовій протягом найближчих 6 тижнів. На думку бригадного генерала Олексія Громова, члена Генштабу України, Росія спочатку направить призовників до свого кордону, щоб звільнити раніше дислоковані там частини регулярної армії. На другому етапі, на його думку, Росія прагнутиме створення нових об'єднаних військових формувань в артилерійських та ракетних частинах. Однак, оскільки серед новобранців майже немає військових фахівців, цей процес займе багато часу. Один з варіантів – відправити людей у піхоту, щоб поповнити розбиті підрозділи на передовій. Однак там новобранці без досвіду та мотивації будуть не дуже ефективними, вважає Дара Массікот, старша дослідниця американського аналітичного центру Rand Corporation. На її думку, ще одним варіантом може бути відправлення першої хвилі мобілізованих на менш складні завдання далеко від лінії фронту, на окупованих територіях, щоб звільнити інші російські бойові сили. Такі завдання можуть передбачати матеріально-технічне забезпечення або чергування на контрольно-пропускних пунктах. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.